Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, жителі міста Сокирян, Сокирянщини та міста Новодністровськ. У нашому регіоні на Сокирянщині є дуже багато проблем, проблем під час війни, на які, на превеликий жаль, місцева влада не звертає належну увагу. Одну з проблем таких я зараз озвучу і звернуся до пани Оксани Іванівни Бабій, яка відповідає за місто Сокиряни, і якій я пропонував не один раз просто пройтись по місту, поговорити з людьми і реально оцінити стан справ в місті та його проблеми. Оксана Іванівна, у нас є дитсадок «Веселка». І мені постійно дзвонять батьки, зв'язуються по месенджеру і надають інформацію, що у дитячому садку «Веселка» немає медсестри. Увага! Немає медсестри! Оксана Іванівна, прочитайте обов'язки медсестри в дитячому садку, в дошкільній установі. Це друга особа після директора. Вона відповідає за безпеку малих діток, вона контролює їжу. Увага, їжу, яку приймають діти кожний день. Це дуже важливо, дуже важливо, страшно важлива річ. Контролює медсестра. І багато інших проблем вирішує. А в дитячому садку «Веселка» в дошкільній установі міста Сокиряни медсестри немає. Так стверджують батьки дітей, які там виховуються. І про це повідомляють мене. Оцінюйте цю інформацію як інсайдерську, її потрібно перевірити. Пройдіться, Оксана Іванівна, в дитячий садочок, зв'яжіться з паною Галиною Рябко, яка завідує у нас освітою, міськвідділом освіти, і вирішить цю ситуацію. Якщо ж ця інформація підтвердиться і в дитячому садку «Веселка» дійсно немає медичної медсестри, то це є надзвичайною ситуацією, я її оцінюю так, яка може привести до дуже поганих наслідків. Це не тільки головотяпство з боку чиновників міськвідділу освіти, а й Злісне нехтування своїми службовими обов'язками, невиконання ними своїх службових обов'язків, що уже може тягнути за собою відповідальність по діючому законодавству України. Будь ласка, Оксана Іванівна, перевірте цей сигнал. На мою думку, можливо, цей сигнал від батьків є вірним. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!